Вітаю вас, мої любі! Дивимось, в чому зараз ваша сила. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ваша сила, ну, якщо ви жінка, то ваша сила у підтримки вами, вас підтримує якийсь чоловік. Цей чоловік, це може бути і дійсно ваш чоловік в плані, ну, неважливо, це офіційне, неофіційне, не має значення. Але він дуже сильний. Ви від нього відчуваєте, взагалі імператор, він може бути і батьком, о, до речі, для когось це може відігратися як батько, для когось відігратися як чоловік. І він так гарно вас підтримує, що ви відчуваєте, прям от на нього можна покластися. Він як скеля, за якою можна сховатися, відчути затишок, це сімейна людина, ну, це хтось, на кого можна покластися. От ваша сила у чоловіку, який десь поруч з вами знаходиться. Для другого варіанта ваша сила в тому, що ви можете відстояти себе. Ви не боїтесь піти навіть на якесь прояснення стосунків, навіть на скандал. Ви все одно будете відстоювати себе і доказувати своє, ну, те, що ви маєте, вашу думку. І оце зараз ваша сила. То, що ви не боїтесь казати прямо в очі, можливо, зараз так прямо треба вам робити. І третій варіант. Ой, ваша сила в тому, що ви вмієте дуже цілеспрямовано щось робити довго, незважаючи на те, що це комусь може здаватися дуже нудною роботою. Але ви вмієте знаходити в цьому щось позитивне для себе, навіть на те, що ви монотонно повторюєте. І, крім того, ця карта ще показує майстерність. Якась є сфера діяльності, в якій ви маєте майстерність, ви майстер в цьому, і це ваша сила на зараз. В тому, що ви можете це повторювати, робити багато разів, але ви досягли якоїсь майстерності в якоїсь сфері. Дякую.